Vous avez l'heure? Або друге питання. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Яка година? Або, пам'ятаєте, що я казала? Est-il – це інверсія. Il est – це прямий порядок слів. Quelle heure il est? Яка година? Quelle heure il est? І відповідь починаєте з тієї ж самої структури підмет присудок. Il est. І далі говорите про час. Il est. Восьма година. Il est 8 heures. 11-та година. Il est 11 heures. 22 година. Il est 22 heures. Très bien. І ось давайте подивимося в дві колоночки. Перша колоночка expressions usuelles. Це у вас як звичайні такі розмовні вирази expressions. І expressions officielles – це офіційні на якихось певних